Всіх вітаю! Сьогодні будемо розбирати піч. Так як нас людина підвела, краще надіятися на себе. Так що збираємо інструмент і поїхали. План дій який? Відра є, зубило є, купили щотка, молоток, мішки. Я думаю, що напевно з другого етажа починаємо. Прив'язуємо вірьовочку відро, опускаємо, а тут вже в мішки. В мішках 100% треба хранити, тому що буде з мішка тяжело зверху спускати, і щоб по двору не розсипати, воно буде в мішках хранитися, а потім десь підсипати. Так, роблю це все в перший раз.
А що так? Слухай, може вікно?
Ну що, ми на другому поверсі починаємо розбирати. Перший раз вообще в житті не маю ні малейшого, не то що розуміння, ну, розуміння є, просто по кирпичику, по кирпичику розбирати і все. Краще, я так поняв, що це самому зробити, чим когось оце просити. Можливо, воно трохи буде довше. Але що поробиш, треба працювати. Відкривав з двох сторін вікон, щоб було протяжка. В принципі, все нормально йде. Звісно, зап'ястя, рука дуже болить, перчатка вже порвалась. В ідеалі перфоратором, зубилом. Ще цей раствор, цемент, як він правильно. Тут такі на ляпухах трошки, тут теж. В общем, отак от зараз все. Потім плиточку, може, якусь там буде нормально, то ми її позбираємо. Процес продовжується. Ну, що скажу вам, справа така, звісно, не із легких. Ну нічого, ми не здаємося. Взяв окуляри, респіратор. Вірьовку взяв, відра буду спускати туди, а там мішки перебиратися. І ось я був монтажником І купив собі такі дуже класні для зап'ястя бандажі, тому що в мене рука, хват дуже не то що слабий, він то сильний, але дуже больно. Аж тут, аж так, знаєте, тріскається. Так, коротше, робимо зараз так. Він і тут, бачите, якось. Я всім, кстати, це рекомендую. Бо я... Так що, отак ми зажимаємо. Все. Ну, не так буде сильно. Так же само з цієї сторони. Зараз дружина буде їхати в місто і купить перфоратор. Дрель-перфоратор, тому що ну, тут я то ще справлюсь, а внизу буде дуже-дуже сильно тяжело. Так що я хочу за день це, звісно, зробити. Я не знаю, це реально чи ні, але буду дуже-дуже сильно старатися. Робота продовжується. Я вже, бачите, зняв всю обліцовку. Десь місцями легко йде, а десь, ну, дуже тяжело. Потім там зверху я трішки не розумію, як воно. Ну як розумію, там треба трубу зафіксувати, щоб вона вниз не впала. А потім я, мабуть, так сюди палку вставлю раз і сюди на поперечну. І все. І труба буде стояти, і буду розбирати донизу, донизу, донизу. Так що справа йде. Потім це все я поприбираю. Поприбираю. Кирпич, мабуть, тут сложу, хоча щось мені так здається, що це не вогнестійкий кирпич. Ну, буде видно. Буде видно. Складу тут половину. Тут, звісно, такий бардак, я щось не залазив сюди, не бачив. І тут хочеться все поприбирати. Ну, все згодом. І ще хочу покосити траву. Так, роботи багато. Ну нічого, ми працюємо, руки не опускаємо. Так як я люблю, щоб на робочому місці був порядок, тому що це все кирпичі потім треба буде, то треба тут поприбирати. Тому прибираємо. Поки дружина уїхала в місто, там по перфоратор, там і інші справи, то я думаю, зараз попитаюсь сам якось це все позносити і поскладувати, тому що це все пригодиться, колись буду заливати або площадку там, або якийсь навіс, або... Ну, це таке, що пригодиться. Я його зразу в мішки і десь залишаю.
Так, порядок, так як я люблю. Зараз трубу ми фіксуємо. Тут поприбирали. Ну і саме що? Цікаве. Мішок десь 30-40 кг. І мені його треба якось. Ого! Може, і переборщив, звісно. Хоч би там не завалити. О, який масаж! Ні, будемо так зносити, тому що на спині вже плиткою, мабуть, спину поцарапав. Треба в трубу якось зафіксувати. Тут жарко, звісно. Фух. Бачите, вона тримається на одній цеглі. Я хочу її, вона вже шитається. Я хочу її припідняти і поставити. Так, справи йдуть. Ви знаєте, це таки доволі. Ого! Доволі така увлекательна історія. Береш собі, я так собі відро поставив, отбив. Кирпичики беру, отак складаю. А відро беру отак в мішок. Оп. Перевернув, потім на низ кинув і все. Коротше, хочеш зробити хорошо, роби все сам. Навіть якщо десь якісь будуть помилки. Я взагалі це все в перший раз в житті вообще роблю. Але просто треба брати і робити, тому що надіятися на когось це таке діло. Ось така ще ця заслонка, да, чи як вона правильно називається. Ну, ми її, мабуть, скоріш за все поміняємо. Воно вже воно воздух пропускає, не заходить до кінця. А може почистити і буде нормально, в принципі, да. Взять болгарку і це все зачистити і все. Що ви скажете, буде діло чи ні? Чи краще поміняти? Я просто не розбираю.
Так, я на фінішній прямій. Цеглу збираю тут. Там треба буде 3 мішка. Ну, вони, звісно, що по кілограм 40, тому що це суміш з глини, вона дуже тяжка. Дозбирую, тут порядок навожу, тому що я люблю після себе залишати чистоту. Та й взагалі, ти попрацював, залишив все, позамітав, все, спускаємося вниз, працюємо далі. Сьогодні не знаю, не впевнений, чи буду ще траву косити, тому що трішки, ну, побачимо. Можливо, я ще й встигну траву покосити. Так що працюємо. Поскладував я цеглу, руки як в цигана, ну нічого. Ці тримаю зап'ястя, ну нічого. Залишив останній ряд, тому що я спускався на перший поверх і вже бачив, що там вже починає відходити налічник цей і вже просідає. Тому я зараз обережно знімаю цей ряд і між потолкову ширину, ну, по пол стелю, теж там два ряда забираю, щоб вже внизу можна було спокійно розбирати. Ну так прибрав, щоб понятно, що тут взагалі везде треба прибирати, щось я так не бачив. Спускаю ці два мішки по драбині і приступаю по нижньому поверху. Так як дружина ще по справам поїхала, не знаю, коли вона буде. Перфоратора немає, буду руками, нічого страшного. Раніше ж руками працювали і нормально, зато буду крепкий, жилістий. Працюємо. Відчуття, що я наче клад шукаю. Не знаю, чи я правильно це роблю, але думаю, що роблю. Роблю, говорю, я вже заплітаюся. Що правильно роблю. О, щось є. Прилуки. Ми не куримо. Оце все треба вигрібати, я так розумію. Вигрібаємо. Ну, до основання, правильно, щоб вже була видно ось азбестове чи що це таке. Так, ну поки не видно. Кімнати поки не видно. Я вже добрався. Зараз я тут трошки понакриваю. В тій кімнаті все понакриваю. І буду приступати до цієї частини, а потім тої частини, і потім цю. Що, як воно називається? Це піч, а це грубо чи як? Я не знаю. Максимально незручно одної людині це робити, але я постараюся все зробити.
Ну, в общем, як міг, так і зробив. Шкафи це таке, ми їх повитираємо. Цей теж витрим. Ось тут я ще зараз накрию. Заморочився, ну зато якось да зроблю. Буде зато чистіше. Менше вбирати прийдеться. Вона така тоненька, що просто. Так, ось тут я все зробив. Це я, звісно, заморочився, нікому не рекомендую, дуже тяжело. Знизу водою, щоб менше малярного скотча використовувати, і буду далі працювати. Є такі професійні пленки, які наклеюються зверху, а потім вниз опускаються. Ну, то колись згодом купимо. Зараз поки так. Приступаємо до першого поверху. Другий поверх закінчено. Не знаю, скільки время, працюємо далі. Робота йде. Пленка трохи, трохи порвалася, ну це краще, ніж нічого. Воно трохи, да, воно зупиняє пиль, а потім то остальне повитираємо, да й нормально. Не ждав, не почав я чекати перфоратор, буду так працювати, а там буде видно. Поки йде плюс-мінус нормально. Так, плитка в нас майже вся демонтована. А зараз будемо знімати стяжку. Хочу завершити це за сьогодні, але буде видно. Зараз дружина привезе. Я хоч і не п'ю Кока-Колу, але для енергії якраз саме воно. Перший етап я закінчив. Штукатурку зняв разом з металом. Що хочу сказати, весь час працював ручним інструментом. Оце тільки новий купив, уже воно розвальцоване. І оця штука, вона хоч типу допомагає. Ну я, мабуть, вже тисяч 10 ударом зробив молотком. І багато раз промазав, і все одно воно б'є по пальцям. Я думаю, що пальці всі подбивав. Це зараз, ну, адреналін, якби типу, не відчуваю, але я думаю, що буде краще, якщо є можливість, перфоратор, сразу перфоратором. І я роблю завжди так. Я оце поприбирав.
І сразу все виношу на мусор. А потім починаю розбирати. І так, в принципі, все, щоб не в мусорі не стоять, так незручно. Так що працюємо далі. Ви знаєте, я хоч і не експерт в пічах, але мені здається, що я б її зміг би скласти і сам. Інтернет, Ютуб, трошки посидів би, то я думаю, сам би зробив би. Але все одно я не розумію. От вогнестійкі цегла буквально одиниці. Ось тут я там положив буквально там 5 штучок. Ось ще 2 штуки. І внизу 4 ряда. Щось, ну, я ж кажу, що я не експерт, але мені здається, що воно должно все бути в вогнестійкому цеглі. Тому що, по-перше, вона ж тримає тепло, правильно, як нагрівається. По-друге, я вже узнавав, я ж ту цеглу купував. І є там, де вогонь, там треба брати більш преміальну цеглу. А там, де просто там стіна, да, для обігріву, там трішки менше. Там різні технології. Ну а ця піч просто зроблена з кирпича звичайного. Не розумію. Але для мене вже є ціль колись побудувати піч. Я думаю, що я зможу легко. Продовжуємо працювати. Бучик, пошли дивитися, що мені подарували. Оп, дружина працює. Бучик, а ну давай, пошли, пошли. Пошли, пошли. Так. Опять це не реклама. Але зараз, я думаю, буде мені працювати набагато легше. Дякую.
На здоров'я.
Цю кімнату я вже буду працювати з перфоратором. Це не реклама. Ні в якому разі. Але я ну просто обожнюю інструмент. Реально, дуже багато чого нема. Навіть немає елементарно набор ключів. Але все з часом буде. Я просто обожнюю. Так.
Звісно, з дрелю, перфоратором, ну, ударною дрелю, це все набагато швидше. Буквально стіна, ну стільки, ну 20 хвилин і все немає. Зараз все те ж саме, там дружина носить кирпич, складує, цегла. Складує. Зараз я тут це все бігом мішки прибираю і розбираємо далі піч. Так що якось так, а це воно, мабуть, цельне. Працюємо далі. Так, справа пішла швидше. Мені дружина допомагає. Звісно, в мене спортивний інтерес її сьогодні розібрати, але. Да?
Угу.
Ти теж такий, як спецназовець.
Та ні, куди мені до тебе?
Доволі таки дуже швидко. Коли ми разом працюємо, то взагалі. Але то зараз, мені здається, буде аварія. Бо тут такий тетріс, ось на одному кирпичику тримається. Зараз я думаю, що воно все повалиться. Ну нічого, я сразу вбираю. Хорошо, йдемо. Дуже хочу закінчити сьогодні. Але не знаю, чи вийде. Ось тут ми складуємо. Робота йде. Ми на фінішній прямій по цьому пройому. Це ж виходить груба, да?
Да.
А оце піч, да?
Ні, оце, виходить, два в одному було. А це типу як ліжанка якась гріє, я не знаю.
Коротше, ми оцю частину вже майже допрацювали. Залишиться ще ця. Фу-фу-фу. А скільки годин зараз?
5, мабуть, не знаю.
А, та ми дуже не встигнемо.
До скількох?
До завершення дня.
Ну що, ми розібрали? Майже, щось там в кінці длубаться, длубаться, але треба вже починати лежанку розбирати. Тому що час іде. Хочемо завершити за сьогодні, тому що завтра опять це все накриваю, вбираю, ну коротше. Треба зараз це все зробити. Але є одна проблемка. Цю стіну, типу, треба залишити. Але ж вона йде, получається, опорна стіна вертикально цегла стоїть. А тут стоїть ось на цих металевій, і на цьому ряді, і ця стіна стоїть на цій металевій. Тут або розбирати, або так болгаркою отрізати і будемо дивитися, ну падає, не падає. В будь-якому випадку воно так не залишиться, якщо навіть вже і впаде, то ну, будемо возводити нову. Так і буде. Але постараємося зробити, щоб не впало, тому що буде піч 1,60 м, да?
Угу.
1,60 м. Так що працюємо далі.
Ай! Ти що?
Майже фінішна пряма. 7 годин вечора. На вулиці зараз, напевно, буде сильний дуже дощ. Ну нічого, ми працюємо. Працюємо. Тут, звісно, є одна проблемка. Бачите, ширина кирпича маленька. І там далі йде вже трошки шире. І оця металева, ну, я так розумію, що це метал для того, щоб нагрівалась верхня частина. І вона тримається замурована. Я її зараз буду болгаркою так спилювати. Тому що піч буде не 80 см, а 1,60 м десь посюди. Така, ви поняли. Оце все треба прибрати, і оту частину теж треба буде прибрати. І тут є один сюрприз. Замурована бутилка. Можливо, там щось є? Ще не знаю.
Що там?
Ти хотіла скарб знайти?
Да.
<laughs> Знайшли.
Так, чекай, мене батарея сідає.
Так, все, що запланували, ми зробили. Це потім обріжеться. Це ми не знімаємо, тому що коли переїде пічник, можливо, треба буде залишити. Тому, я думаю, 8 годин справились. На фоні чудового закату з 10 часов дня ми справились. Так що вже треба відмиватися. Задача виконана. Я похож на цигана. Зато, ого, скільки грязі. Зато за добу зробили. Зараз все треба поприбирати, помити. Задача поставлена, задача виконана. Все як в армії. Нормально ми так вирішили. Так, ну вже хочу зняти завершаюче відео. Все везде ми поприбирали. Таня просто сьогодні молодець. Ми сьогодні працювали як партнери справжні. Все ще поставиться, убереться, але все одно я окно буду тут вирізати. Це поки тимчасово. Не знаємо, надо нижній ряд знімати, не надо. Ту стіну як там будемо робити, не робити, надо пічника. Це обрізати, не обрізати. Воно тримається ну дуже слабенько. Везде все поприбирали, помили, посуду перемили. Та й все. Можна спокійно лягати спати. Палець один вроді тріщина надутий. Цей теж ногті воно торба. Ну нічого. Всім подякував.